Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадую, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Сьогодні до вашої уваги ось такий красень, це в нас Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, механіка шестиступка в такому, е, симпатичному білому кольорі. Машинка приїхала до нас із Франції з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, е, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, на оригінальних легкосплавних дисках, на класній літній гумі. По салону у нас це темний текстиль. Ось так, е, виглядають у нас карти. Тут ми бачимо повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, датчик світла, датчик дощу. Е, ось в такому стані в нас водійське сидіння. Нормально? Е, є в нас ручне регулювання керма по висоті та по вильоту. Ось в такому класному стані в нас мультикермо. Воно не перешите, в оригіналі. Є в нас круїз-контроль, клімат-контроль, ось така мультимедіа, шестиступенева коробка перемикань, центральний замок, такий шкіряний підлокітник. Ззаду у нас сидіння в ідеальному стані, все як нове. Потолок також в ідеалі, без плям, без провісань. Тут є в нас ще ось такий підлокітник з підстаканниками, кріплення Isofix. Далі, тут ми бачимо, що є в нас задні парктроніки. Ось так виглядає у нас багажне відділення, присутня оригінальна полочка, тут у нас знак аварійної зупинки, аптечка, ось така жилетка, піна та пінокомпресор, два крюки. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по даному Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми, як завжди, з переднього лівого крила. сто шість, сто тринадцять, сто дев'ять, дев'яносто один. Як ми бачимо, крило у нас не фарбоване. Передня ліва двері водійська сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто, сто шістдесят п'ять. Тут бачимо, що є в нас легка косметика. Далі, е, задня ліва двері двісті три, сто шість, сто сорок чотири, сто сімдесят п'ять. Як ми бачимо, також є косметика. Дах у нас дев'яносто сім, сімдесят дев'ять. Подивимось на пройоми.
сімдесят, п'ятдесят три, далі шістдесят вісім, п'ятдесят шість. Як ми бачимо, пройоми у нас не фарбовані. Заднє ліве крило сто одинадцять, сто три, сто сімнадцять, рідна фарба. Ляда в нас сто шістнадцять, дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто сім. Бачимо, є в нас трішки шпаклівки, двісті двадцять, тобто бачимо, що ця, ця частина в нас не фарбована. Тут у нас є трошки шпаклівочки і другий слой фарби. Далі заднє праве крило сто чотири, дев'яносто сім, сто дев'ять, крило в нас не фарбоване. Задня права двері дев'яносто сім, сто чотири, дев'яносто дев'ять, передня права двері сто двадцять чотири, сто шістнадцять, сто три, також рідна фарба, пройоми з пасажирської сторони шістдесят вісім, п'ятдесят вісім, сімдесят один, шістдесят. Як ми бачимо, також пройоми не фарбовані. Переднє праве крило сто два, сто п'ять, сто три і капот сто три, сто дванадцять і сто сім. Як ми бачимо, є в нас два з половиною підкраси невеликих, незначних. Це косметика, це в нас не страшно. А ми рухаємось далі. А зараз ми подивимось на сервісну історію даного Nissan Qashqai. Ось ми бачимо сервісну книгу. Перший запис у нас нуль восьме нуль сьоме дві тисячі п'ятнадцятого року. Пробіг у нас складав дев'яносто тисяч кілометрів. Другий запис та останній — це у нас двадцять перший рік. Пробіг складав двісті п'ять тисяч кілометрів. Зараз ми додамо дублюючу табличку з кузова для того, щоб ви змогли перевірити по всіх загальнодоступних сайтах даний автомобіль. А ми рухаємось далі, запускаємо двигун та дивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що під капотом у нас один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун. Всі його знають, люблять. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все чисто, сухо, без підтікань, без запотівань. Тут ми бачимо, що є у нас захист двигуна. З правої сторони крила у нас крило не крутилось, не знімалось. Капот також не крутився, не знімався. Фара з правої сторони стоїть у нас оригінальна, дев'ятнадцяте нуль четверте одинадцятого року, Хела. З лівої сторони фара також оригінальна, але, але вона була замінена в двадцять третьому році.
нуль сьоме нуль третє двадцять третього року. Крило в нас не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. До речі, скло автомобіля стоїть також оригінальне. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо станете першим власником даного автомобіля. Це в нас Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, механіка шестиступка, машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Франції, з оригінальним та підтвердженим пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, в такому, е, симпатичному білому кольорі, на лінзованій оптиці, на протитуманних фарах, на класній літній гумі, на оригінальних легкосплавних дисках, на круїзі, на кліматі, багато-багато чого іншого є в даного, даному автомобілі. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять, компанія «Автоімпорт» завжди раді.